Сьогодні ситна, смачна та проста в приготуванні вечеря, фаршироване куряче філе та запечені овочі. Розрізаємо філе на дві частини, так як показано на відео, але трошки не дорізаємо до кінця. Далі починаю фарширувати філе. Викладаю листя шпинату. Викладаю м'який сир, можете обрати будь-який, який вам до вподоби. Далі тонко нарізані шампіньйони і після них свіжий помідор. Накриваємо філейку її другою частиною і прихвачуємо шпажками або зубочистками. Можна натерти філе спеціями, як тільки його розрізали, а можна присипати уже в кінці після того, як зібрали. Злегка обжарюємо на сковорідці з обох сторін для того, щоб м'ясо схватилося. І викладаємо його на деко. Додаємо улюблені овочі, попередньо замариновані в спеціях та олії. І відправляємо в духовку на тридцять-сорок хвилин. Вечеря готова. Це ситно, смачно, швидко і легко.